Понеділок, двадцять друге вересня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаємо! У Свято-Георгіївському храмі сьогодні провели в останню земну дорогу героя Ігоря Кравця. Він був справжнім патріотом, добровольцем захищав Україну з дві тисячі чотирнадцятого. Воював у восьмому полку С С О, потім у тридцять п'ятій окремій бригаді морської піхоти. Останній бій Ігор Кравець прийняв на Донеччині двадцять п'ятого жовтня минулого року. Відтоді вважався зниклим безвісти. Герою назавжди сорок шість. У нього залишились дружина і син. Поховали Ігоря Кравця на Алеї Слави у Раковому.
Він так само був доброволець, як і мій чоловік. Просто так склалося, що в двадцять другому році загинув мій чоловік на, на початку цих всіх моментів, в квітні місяці. А Ігор далі продовжував служити, і, на жаль, так склалося, що він так само загинув. Більшість знав його мій чоловік, тому що вони прийшли чотирнадцятий рік і в двадцять другому були разом. Ну, Ігор був така відважна людина, щира людина, справжня. Дуже любив свою родину, свого сина.
В цивільному житті, я знаю, він був, займався полюванням, дуже полюбав, полюбляв зброю, дуже полюбляв свою дитину. Коли у нас були відпочинки між роботою, дуже гарно готував. Ну, ніколи не було такого, щоб ми десь з кимось сварилися з ним. Завжди старався всіх підтримати, і навіть на бойових задачах ми були дружніми. Ми майже по всьому Сході ми були. На Вовчанському напрямку, на Харківщині, на Херсонщині, на Донецькому напрямку. І перед цим виходом то приїхав і сказав, щоб я оставався, не йшов. Так зберіг, так скажемо, моє життя. Бо я тоді не пішов, він пішов замість мене.
Ігор Павлович був не просто військовий, це був воїн. Воїн, який е, дуже любив і шанував е, свою країну. Країна втратила е, достойного козака, достойного воїна. Ось шкода, звісно, дуже шкода втрачати таких людей, тому що ми бачимо, що війна продовжується і на таких людях тримається фронт. Він служив е, з чотирнадцятого року в восьмому полку, в безпілотниках служив, е, і в результаті е, він був прикомандирований в тридцять п'яту бригаду морпіхів. Я знаю, що в стрілецькому бою з ворогом е, він там загинув, ось не могли забрати тіла довший час, от, і це по цій програмі репатріації якраз був ідентифікований по е, Д Н К, і відповідно вже рідні мають можливість вже достойно провести в останній путь.
Чергову партію квадрокоптерів отримали військові від Хмельницької громади. Цього разу їх два десятки. Модель ді джей ай Matrice чотири Т. Один коштує близько ста сімдесяти тисяч гривень. Квадрокоптери придбали за бюджетні кошти і передали захисникам до Дня міста, який Хмельницький відзначатиме у найближчі вихідні.
Вже, власне, кілька років поспіль до Дня міста ми обов'язково робимо подарунки для наших сил оборони. Робимо це на знак нашої величезної вдячності, бо ми маємо можливість жити, працювати, зустрічати день народження нашого міста завдяки нашим силам оборони. Саме тому з дві тисячі шістнадцятого року ми всіляко підтримуємо наші сили оборони і щороку обов'язково виділяємо кошти на їхню підтримку. Сьогодні ми передаємо один з, напевно, з найпріоритетніших для нас засобів. Це безпілотний літальний апарат, квадрокоптер, квадрокоптер ді джей ай Matrice чотири Т. Хороший квадрокоптер, яких ми закуповуємо останнім часом доволі таки великими партіями. Маємо хороші відгуки по них. Цей квадрокоптер дозволяє нашим воїнам працювати і вдень, і вночі, має низку камер, має, в принципі, доволі такі хороші показники. Ну і доволі добре себе показує в роботі, тому чергова партія ді джей ай Matrice чотири Т для наших сил оборони. Сьогодні ми їх передаємо двадцять штук, ще плюс двадцять штук до попередніх партій. Загальна вартість двадцяти таких квадрокоптерів три мільйони чотириста тисяч гривень. Придбані вони традиційно за кошти платників податків, тому я вам дякую, товариство. Завдяки нашим спільним зусиллям, завдяки нашій позиції, ми дійсно з дві тисячі шістнадцятого року допомагаємо нашим силам оборони і будемо робити це далі, бо для нас сили оборони пріоритет номер один був, є і буде. Зазначу, що крайньої сесії Хмельницької міської ради ми виділили понад сто п'ятдесят мільйонів гривень на обороноздатність, тому ми маємо низку оголошених тендерів і на квадрокоптери, і на гексакоптери, і на еф пі ві, і на РЕБ, і на РЕР. Ну і звичайно, що ми напряму профінансували наші сили оборони через механізм субвенцій. Отже, вони теж можуть за кошти міського бюджету купувати обладнання. До речі, дуже часто обладнання, про яке ми не звітуємо, але воно дуже добре себе показує в роботі. Тому працюємо далі, попереду буде ще чимало подібних передач.
Пожежа у підсобному приміщенні торговельного центру на вулиці Панаса Мирного виникла в неділю двадцять першого вересня. До обласного управління Де Ес Ен Ес повідомлення надійшло близько дванадцятої сорок. Загоряння, повідомляють рятувальники, сталося на четвертому поверсі будівлі. На момент прибуття надзвичайників вогонь охопив площу близько двадцяти п'яти метрів квадратних. Пожежу оперативно ліквідували. Загиблих чи травмованих немає.
Першокурсник Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького освічився своїй коханій під час складання військової присяги. Відбулася урочиста подія у суботу. Загалом цьогоріч більше трьохсот першокурсників поповнили лави вишу. Привітав курсантів голова Державної прикордонної служби України Сергій Дейнеко. Хакатон, який об'єднав студентів швейних та ай ті-спеціальностей, відбувся вихідними в обласному центрі. Його організували представники ай ті-кластеру Хмельницького та Едіх Клотексу Хабу за підтримки міської ради. Близько п'ятдесяти студентів протягом двох днів працювали над розробкою цифрових рішень для швейної промисловості. Журі відібрало кращі ідеї і визначило переможців хакатону. Всеукраїнський театральний фестиваль камерних сценічних форм «Face to Face» відбудеться у Хмельницькому. восьмого жовтня о вісімнадцятій тридцять на сцені «Антракт» обласного муздрамтеатру імені Михайла Старицького його відкриють шекспіріадою «Тінь корони». Це історія колишнього геніального актора, який втратив здатність відділяти сцену від життя. Це трагікомедія, у якій свідомість людини блукає між шекспірівськими образами та власними спогадами. Наразі у театрі тривають репетиції. Актори готуються дивувати глядачів.
У нас є дві камерних сцени: мала сцена та сцена антракт, які знаходяться в театрі. І на цих локаціях ми проводимо окремий фестиваль, окремий від великої сцени, один раз на два роки. Називається Face to Face. Задумка така, що обличчям до обличчя, тобто глядач дуже близько знаходиться до акторів, до актора або до акторів. Тому що саме цей фестиваль передбачає такі форми, як моновистава, якою ми будемо відкривати цей фестиваль. Це наша прем'єра про Шекспіра, Шекспіріада, де будуть шматки зі всіх творів Шекспіра, самих найвідоміших.
Цей твір про актора, який за своє життя зіграв майже усього Шекспіра. І в якийсь момент він заблудився в, в цих ролях. І його світ е, став якимось ірреальним і змішався реальний світ зі світом Шекспіра. Тобто, е, говорячи, до прикладу, про свою кохану, він говорить як ніби Ромео з Ромео Джульєти. А потім починає в якийсь момент, коли е, їх відносини стають жорсткішими, скажімо, він починає її ревнувати, як Отелло до Дездемони. Тобто є якась така е, лінія е, життя реального, нашого умовно побутового і життя шекспірівського, драматургічного.
Від Плоскирова до Хмельницького. З нагоди Дня міста усіх охочих запрошують на безкоштовну пішу екскурсію обласним центром. Відбудеться вона у суботу, двадцять сьомого вересня. Збір групи біля будинку урочистих подій, що на вулиці Героїв Маріуполя, чотири. Стартує екскурсія о шістнадцятій. В її рамках учасники дізнаються про те, як зароджувалось місто, які події впливали на його розвиток та які люди творили його характер. Участь у заході безкоштовна, однак потрібно попередньо зареєструватись. Посилання на Google форму або номер телефону для реєстрації можна знайти на сайті міської ради у розділі «Новини» чи на сторінках туристично-інформаційного центру у соцмережах. Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті каналу та у групах у соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Побачимось!